Так, народний автомобіль B5 Passat. Отакий Passat B5 на передньому приводі 99-го року випуску з пробігом 390 тисяч, ну, на одометрі. Правда, європеєць, але, типу, ну, по факту, що ми можемо сказати? 390 на одометрі є? Є, значить, правда. А по факту, по кузову плюс-мінус адекватно, все хорошо виглядає, немає таких якихось страшних рижиків і тому подібного. Да, є сліди експлуатації, але що поробиш? Це у нас 1,6 бензин на механіці. Салончик у нас в досить доглянутому стані. Ці питання по картах в них в усіх є. В чохлах, ева-коврики, класно, все виглядає, доглянуто. Так, що ми маємо по передній частині? По передній частині склопідіймачі в круг, електрорегулювання дзеркал, сидіння механічно регулюються, світло, кермо присутнє, як то кажуть, виглядає досить непогано. Мультимедіа у нас поміняна, AUX працює, все чудово. Не за всі кошти світу, п'ятиступочка, механіка. Тому, друзі, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали. Мотор, коробка, питань взагалі немає. Візуал, да, є питання, але роки, роки своє дають. Тому чекаємо, приїжджайте, тестуйте і забирайте.